Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Офісі президента порадили головнокомандувачу Валерію Залужному не виносити проблему на широкий загал. Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква, коментуючи статтю главкома Залужного в журналі The Economist, заявив, що військовим не варто виносити на публіку те, що відбувається на фронті. На місці військових я б, напевно, найменше, що робив би, це б коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбутися на фронті, якісь варіанти. Тому що тоді ми полегшимо роботу агресору. Я впевнений, що все дуже уважно прочитано, занотовано, зроблено висновки, сказав Жовква в ефірі телемарафону. Якщо ми так якимось чином досягнемо успіхів, можливо, це дуже глибокий стратегічний задум, але мені дуже дивно, додав він. Жовква також заявив, що після виходу згаданої статті до нього телефонував один з керівників кабінетів лідерів. І вони просто в паніці мене запитують, а що доповідати моєму лідерові? Ми дійсно в глухому куті, ми цього ефекту намагаємось досягти цією статтею, обурився представник О П. Резонанс викликала стаття главкома, де він заявив, зокрема, що ситуація на фронті зайшла у глухий кут, коли жодна зі сторін не може просуватися, бо однаково технологічно оснащена.